Сьогодні друге відео, друга частина косарки Procraft від магазину Дачник. Зараз батарейка у нас заряджена. Поставили защиту, зафіксував ніж, катушку накрутили замість диска і спробуємо їй працювати. Ще вона не працювала, вона чиста, я сам не знаю, як вона буде працювати. Так, в першій частині відео я був трошки вражений. Вона дійсно косить траву. Можна заготовляти сіно. Но при тому, щоб заготовляти сіно, я казав, що потрібно мати дві батареї. Одна, допустим, на зарядці, а одна в роботі. Для дома або свого небольшого участка вам і вистачить і одній батареї. Або як вона зараз постачається, ця коса з двома чотирма амперними батареями. І вам повинно вистачить на свої ділянки косить якийсь там периметр скосить або траву покосить. Десь невеличкий участок. Так, ну що, пробуємо, заводимо косарку і пробуємо працювати. Ну що, заводимо.
А ну от сейчас вот таку травку. Ну да, коси непогано. А ну сейчас оцю.
Так, зупинився. Ну, валить вона нормально. Ну, для своєї, якби, производительності це непогано. Ну, в комплектації от така сама дешманська льоска. От, якщо поставити, може, льоску е, більш усилену, може, буде і краще. Ну, я доволен результатом. Рубає і будяки, рубає і таку траву високу збиває. Так що газончики, дорожки прокашувати десь понад заборами, наводить порядки. Це непогана штука. Вистачає їй своєї мощності. Вот. Зараз спробуємо ще щось покосити. Так, зараз вже буду знімати сам, без оператора. Ну, чудово получается. Я хочу спробувати, де густіша трава. Ось, наприклад, тут.
А ну оці будь-яке зараз попробуємо. Щириця. Вона така величенька. Ну що, хто скаже, що це ігрушечка? Вона здатна і на таке. Та я трошки вражений, звісно. Не думав, що вона на таке здатна. Ну все. Я думаю, достатньо буде. Так, що ми тут потратили? Та, ціла батарейка. Ну, воно, бачите, купив восьмиамперну високотокова батарею. Її піти щось подкосить там. А більш серйозні роботи, звісно. Другу ще запасну маєте і все. Можна працювати і більш-менш професіонально. Так. Ну, в принципі, я доволен.
Ще що можна про неї розказати? Ну, можете в походне положення її розібрали, все відкручується. Буквально зібрали, в половину менше вона стала, вкинув в багажник чи кудись переїхав. Ну, удобна штука. Все, отаке відео вкратце. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавих відео.